Всім привіт! З вами, як завжди, Nostik Yar, у нас сьогодні нова Гренні в Роблоксі. Стартуємо. Хто в нас? У нас тут є Нубік, напевно. Напевно, теж Нубік, Святік і я. У нас карта Дім. Джей Джей Луїс, 22 бабка. Старт. Він вийшов з гри. Прикол. І це ще дідок. Так. Давайте перше на карті Хаус зіграємо. Так, всі за хаус. Вибрали бабку. Бабка у нас Святік. Стартуємо. Бабка у нас спавниться в підвалі. Гра ще трошки підглючує. Так. Що тут? Тут нічого. Тут у нас викрутка. Вже давно не було в нас Гренні в Роблоксі. Тому вирішив зазняти. Якраз нова бабка вийшла. І ця бабка. Так. Скін прикольний. Тут червона. Так. Бабка нас бити не має. Тому можна нормально проходити. Тут у нас плоскогубці. Вот. Так. Якийсь нубік бігає, так. Виходимо, вот бабка. Так, тут нам ще треба куча всього. Беремо це. Давайте зараз тут чекнемо. Тут нічого. Тут теж і тут. <clears throat> Ой, вибачте, що так, що я трохи прихворів просто. Тому такий голос. Так. Беремо. Мастер Кей. Тут капкан. Зб'єм. Так, капкани збиваються тут. Тут треба добре вміти попадати. А то так не весь час працює. Тут у нас може бути молоток. Ні. Тут рукоятка.
Так. Padlock key. Йдемо його вставляти до дверки. І лишиться вроді би молоток тільки. Так, молоток. Молоток має бути в підвалі. Так. А, я попався на капкан вже. А тут одне класно, бачите, як довго вибирається. Так, сейф ключ. Так. Так, все взяли. Проходимо. Подивіться, який вихід. 412 баксів. В чат. 5030 коїнів. Стартуємо. Дивіться, Топсі Плей 640 приєднався до нас. Фанат, напевно. Так. Хотілося б пограти за бабку. Давайте за Хаус 2. Тоді. Якщо виберуть, бо там вже бачу за Хаус. О, Хаус 2. Якийсь нубік бабка. Стартуємо. Все. Так. Тут має бути якийсь ключ. Тут є ключ, який нам не потрібен. Напевно. Подивимося, через що будемо проходити. Тут нічого. Сейф ключ. Бабка в нас атакує. 100%, тому не треба на неї попадатись. То бабка недружелюбна. Може й бабка вообще професіонал. Просто по ніку і по скіну видно, що це якийсь чел. Такий. Що бабки не видно. Дивіться, Анжела. Тут нічого. Бабки нема. Ні. Тут у нас нічого. Тут чекали, ні. Нема нічого. Треба, напевно, в підвал йти. До бабки. Якщо вона там є. Не хотілося, щоб вона там була. Тут нічого. І ця бабка, ну що на внизу стоїть, якщо тато, то капець.
Добре. Бабки нема. Значить, вона вже ожила. Так. Давайте буду зараз все відкривати. Так, тут. Що тут? Тут нічого. Бабки нема. Йдемо наверх. Тут що? Тут нічого немає. Бабка мене нема. Так. Де бабка ходить броди? Щось її вообще не бачу. Може, бабка не якби димовка якась чи що? Дивіться, пацанчик, що він робить? Перерізає, хоч тут нічого нема. Я не знаю, як він грає. Напевно, новенький ще в цій грі. Я вообще не грав у Granny Chapter 2. Ну, в цю карту маю на увазі. Та дивіться. Плоскогубці кудись заніс, не знаю, що з ними робити. Кидаємо. Тут він не перерізаний. Ні. Давайте тоді ще лодку зберемо. Будемо збирати і дверку, і це. А дивіться, от він з плоскогубцями. Так, шотган. О, красавчик. Бабка не мішається взагалі, її вообще не видно. Проходимо. Капець. Капець, швидке проходження. 576 доларів, вау. Що пишуть? Грені вийшла з гри. А так то бабки не було. Жесть. Дивіться, тут ще той отопсик. Вот. На вихід біжить красавчик. Ми пишемо біжи. Все, він прийшов. Старт. <clears throat> Ой. У нас тут скільки гравців? 3, 3, 6. Так, у нас голосування карти. А. От зараз я би за бабку би готовий був пограти. Так. Надіюсь, мене виберуть бабкою. І. Я бабка! Капець. Так, мені 15 секунд чекати.
Так. 5, 4, 3, 2, 1. Погнали. Дивіться, які ефекти від очей. А чо там на капкан хтось попався? В смислі тут капкан був? А як? Це як там капкан був? Капець. Як той пацан попався? Давайте нубіків повирубаємо. Мінус. Так. Так, я тім. Так, святьком ми тім, всіх решта ми б'ємо, коротше. Так, все. Почув вже. Тепер будемо шукати ще й людей. Тут їх куча. Мені ще ніхто не попадався. Напевно, всі на дворіку. А ні, нікого. Значить, або десь в хаті, або в підвалі. Мені здається більше, що в підвалі. Давайте прочекаємо повністю підвал. От, що я й казав. -1. А, дробаш складав той. Ну я тоді вам буду поки що показувати карту взагалі. Для тих, хто не знає цю Гренні. Я в коментарях прикріплених лишу посилання на цю гру. Так. Тут вроді би нікого. Дивіться. Карта. Свічка. Тут що? Так, ми вийшли. Може тут хтось є, ні? Ні, нема. Тут треба плоскогубці і молоток. Давайте ще й зайдемо в ванну. Тут хтось є. Ні. Так, така от ванна. Інтересно. Картини, павутині. Дивіться, тут поки що пройти не можна. Не проходиться. Розробники писали, мають випустити тут якусь обнову. Вроді в жовтні цього місяця. Хоч глобальну обнову мало би, там не раніше писали. Щось я ще дуже там не знаю, що вони там роблять.
Так. О, дивіться, лишились плоскогубці. А плоскогубці вже є. Тут перерізано все. Карта пройдена. Все. Думаю, що цю каточку і все. Постараємось пройти. Наступне відео, я думаю, якщо про цю от бабку буде, то буде на глобальну обнову або взагалі на будь-яку обнову, я тоді зроблю тут відео. Або, наприклад, гру з підписниками. Треба, щоб хоча б якихось там пару челіків було. Стартанув. Так. У нас Хаус 2. Це не вже якісь. <clears throat> Мені чомусь здається, тут зільюсь. Шотган. Ключик, о. Правда, він не потрібен. Я так думаю, зараз. Він вроді би, щоб для головної дверки пройти, то вроді не треба. Тут нічого. Так, мабуть, боже, думав, бабка. Тут хто? Ой, що? Тут нічого. Я думаю, на дворі щось має бути. Там ще не чекали. Бабки нема. Закриваємо. Тут у нас лом. І все. Анжела, вот дивіться. Так. Тут ми. О, плоскогубці ми вже всі зробили, молодці. Йдемо відкривати ломом. От. Давай бери. Так, тепер треба на низ бігти. І мені, і йому. Щоб це зробити. Дивіться, нічого себе швидко погнав. Хоча ні, одинаково погнали. Так. Все ставить. І все ми пройшли, то ладно. Ой, що ключ не взявся.
Напевно, можна буде скоро грати і побивати кожен раз нові рекорди. Все. А, ні. А так сейфового ключа нема, як це? Він ж був. Чи не був? <clears throat> Щось бабки нема взагалі. Оце цікавить. Сейф ключ. Все. Тікаємо з цього доміка. Головне, щоб якийсь нубік не забрав цю від дверки. Все. Погнали. Там не мішайся, все, давай. Погнали! 584 долари. Це дуже добре. Сьогодні ми дуже швидко прийшли. У нас є 6,5 майже, ось 6100. То якщо ви хочете нове відео про цю Гренні, наприклад, з підписниками, ставте лайк, підписуйтесь на канал. А з вами був Nostik Yar. Всім удачі і па-па!